Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і прославляти в славі моїй. Встань, славо моя, встаньте, псалтирю і гуслі, я встану рано. Буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе серед племен, бо вище небес милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя, щоб спаслися всі улюблені Твої. Спаси правицею Твоєю і почуй мене, Бог сказав у святині своїй, піднесуся і розділю Сихем, і долину осель розмірю, мій Галаад, мій Манасія, Єфрем сила глави моєї, Іуда скипетр мій, Моав умивальна чаша моя, на Єдома стану ногою моєю, земля филистимська скориться мені. Хто введе мене в укріплене місто, хто приведе мене до Єдома, чи не ти, Боже, що відкинув нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим, дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу, Він знищить ворогів наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Благослови душе моя Господа, Господи Боже мій, як звеличився Ти дивно, Ти прибрався у славою величну красу, Ти зодягаєшся у світло, як у ризу, простираєш небеса, як шатро, підносиш над водами горні палаци Твої, обертаєш хмари на колісницю для себе, на крилах вітру Ти ходиш, Ти твориш духів ангелами своїми і слугами своїми вогненне полум'я. Ти поставив землю на тверді її, не захитається вона по вік віку, безодня, як одежа, покриває її, на горах стоять води, від повеління Твого вони біжать, від голосу грому Твого тікають, піднімаються на гори і сходять у долини в місце, що Ти призначив для них. Ти поклав межу, якої не перейдуть вони, і не повернуться, щоб покрити землю. Ти посилаєш джерела в долини, поміж горами течуть води, Ти напуваєш усіх звірів польових, Дикі осли втамовують спрагу свою, над ними літають птахи небесні, голос їх лунає між віттям, ти напуваєш гори з висот твоїх, плодами діл твоїх насичується земля, ти вирощуєш траву для худоби і злаки на користь людям, щоб добути хліб із землі, і вино веселить серце людини, і єлей намащує лице її, і хліб підкріпляє серце людини, насичуються дерева польові, кедри ливанські, що ти насадив їх, там птахи гніздяться, гніздо ж чаплі найвище, гори високі для оленів, скелі захисток для зайців, ти створив місяць, щоб визначати час, і сонце знає захід свій. Ти насуваєш темряву, і ніч настає, тоді бродить вся звірина лісова. Леви ричать за здобиччю і просять від Бога поживи собі. Сходить сонце, вони вертаються назад і лягають у лігвищах своїх. Виходить людина для справ своїх і на працю свою до вечора. Які величні діла твої, Господи, все премудро створив ти. Повна земля творіння Твого, ось море велике й просторе, там безліч гадів і тварі малої й великої, там плавають кораблі й кити, що ти їх створив вигравати у ньому, всі вони на тебе сподіваються, що даси їм поживу у свій час, ти даєш їм, вони приймають, ти відкриваєш руку свою, вони наповнюються усяким благом, ти відвертаєш лице твоє, вони тривожаться, віднімеш дух їх, вони щезнуть, і у прах свій повернуться, пошлеш духа свого і створяться, і ти оновлюєш лице землі, нехай буде слава Господня навіки, звеселиться Господь від діл своїх. Він погляне на землю, і вона тремтить, торкнеться гір, і вони димлять. Славитиму Господа все життя моє, співатиму Богові моєму, поки живу, нехай буде благоприємною йому пісня моя, і я звеселюся в Господі, нехай щезнуть грішники з землі, і беззаконників нехай більше не буде. Благослови душе моя Господа, алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят, принесіть Господу славу і честь, віддавайте Господу славу імені Його, поклоняйтеся Господу в дивній святині Його, Голос Господній над водами, Бог слави загримів, загримів Господь над водами великими. Голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри, Господь сокрушає кедри ливанські, від голосу Його гори скачуть, як телята, Ливан і Сиріон, як молоді єдинороги. Голос Господа викрешує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустеля, потрясає Господь пустелю Кадеську, голос Господа розроджує лани і оголює ліси, в храмі Його все говорить про Його велич. Господь восів на престолі над водами великими, і як цар буде над нами повіки. Господь дасть силу народу своєму, Господь миром благословить людей своїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пом'яни, Господи, Давида і всю лагідність його, як він присягався Господу, давав обітниці Богу Якова, не війду в світлицю дому мого, не ляжу на постіль мою, не дам заснути очам моїм і задрімати повікам моїм, не заспокоюся, поки не знайду оселі для Господа, дому для Бога Якова. Ось ми чули про нього в Єфрафі, знайшли його на полях Яарима. Ходімо в оселі його, поклонімося підніжжю ніг його. Воскресни, Господи, у спокій Твій, Ти і кивот святині Твоєї, священники Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої зрадіють. Ради Давида раба Твого, не відверни лиця від помазаника Твого. Клявся Господь Давиду істиною, і не зречеться її, і синів роду Твого посаджу на престолі Твоїм. А коли сини Твої зберігатимуть завіт мій, і повеління моє, яких я навчу їх, то й сини їхні навіки сидітимуть на престолі Твоїм. Вибрав Господь Сион, забажав його на оселю для себе, це місце спокою мого по вік віку, сказав Господь, тут оселюся, бо я полюбив його. Поживу його я, благословляючи, благословлю, і вбогих його я нагодую хлібом, священиків його я зодягну в спасіння, і праведні його будуть радіти радістю. Там я вирощу спасіння Давидові, поставлю світильник помазанику моєму, ворогів його осоромлю я, на ньому ж розцвіте святиня моя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже, прийшли язичники в насліддя Твоє, осквернили святий храм Твій, Єрусалим обернули на руїну, кинули трупи рабів Твоїх на поживу птахам небесним, тіла святих Твоїх звірам земним, розлили кров їх, як воду, навкруги Єрусалима, і не було кому поховати їх. Ми стали посміховиськом для сусідів наших, наругою і соромом для тих, що оточують нас. Доки, Господи, будеш безупинно гніватися на нас, доки буде палати, як вогонь, обурення Твоє, вилий гнів Твій на народи, які не знають Тебе, і на царства, які імені Твого не призивають, бо вони поглинули народ Твій, і місце його спустошили. Не згадуй давніх гріхів батьків наших, але скоро пошли нам милість Твою, бо дуже зубожіли ми. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імені Твого, визволи нас, Господи, і очисти гріхи наші, ради імені Твого, щоб не сказали язичники, де Бог їх, нехай на очах наших пізнають вони помсту за пролиту кров рабів Твоїх, нехай прийде перед лице Твоє стогін ув'язнених, могутністю Твоєю збережи засуджених на смерть, семикратно поверни в серце ворогам нашим наругу їх, якою вони зневажили Тебе, Господи, а ми, народ Твій і вівці стада Твого, будемо вічно прославляти Тебе і з роду в рід сповіщати хвалу Твою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.